Всім привіт! Почав робити ось таку сівалочку. Сівалка буде використовуватися для посіву гарбузів. Трішки було зроблено вже роботи, вирішив показати вам проміжний етап. Е, значить, за основу був взятий сошник від СЗшки. Е, зроблена рама з профіля п'ятдесят на п'ятдесят, стінка тройка. Ось таке кріплення до самого сошника, тут дві пластини товщиною десятка. Далі кріплення до швелера метал восьмерка, ось таке було зроблене вухо. І самий швелер. Швелер шістдесят п'ятий, який буде кріпитися вже відповідно до самої рами сівалки або до навіски трактора чи мотоблока, ну неважливо. Тут ще буде ставитися пружина від СЗшки для копіювання рельєфу самого ґрунту. Зроблене ось таке приводне колесо. Діаметр його зараз скажу. Так, діаметр двісті тридцять міліметрів. Робив його із газового балона, там частину вирізав і вже догнув під свій діаметр, який потрібний. Підшипники стоять ось такі корпусні, двісті четверті. Грунтозацепи робив із кругляка десятки і ось так зарізані під углом для кращого зацепу. Так, з цієї сторони е, був приварений ось такий кронштейн е, для регулювання глибини самого посіву. Ось так. Далі були зроблені ось такі бункера під саме насіння. Ну, вони великого розміру я їх не робив, я думаю, цього вистачить. Ось так вони відкриваються. Тут ніяких завісів не робив, просто приварені ось так дві пластинки і тут з торця просверлені на болтики М шість і все. Так, зробив ось такі прикатки. Сівалка буде робитися із прикаткою. Труба сто десята, зроблені по бокам ось такі заглушки. І ось і тут кругляк десятка, повністю я їх насквозь одів і обварив. І також засипані піском всередині для кращої ваги.
Тут десь так будуть встановлюватися. Ну, зараз буду робити саме кріплення. Треба подумати, як краще його тут зробити, щоб гарно все працювало. Осі на колеса робив також сам, так як з токарями у нас трішки проблема. Тут кругляк двадцятий, він якраз тут підходить під ось ці підшипники, там чуть-чуть болгарочкою ліпістковим кругом підшліфував і гарно вони зайшли. Тут нарізав різьбу на двадцять. Да, вручну, звичайно, трошки важкувато різати, але можливо. І тут приварена шайба для самого прижиму колес до рами. Ось так. Ну, зараз займаюся вже самим кріпленням для прикатки і покажу, як зробив. Висівний механізм поки що не робив, там замовив для нього матеріал. Як вже прийде, то все вам покажу. Ну, це вже буде скоріше всього в наступному відео. Так що слідкуйте. Завершив повністю прикатку. Так вийшло. Було зроблене ось таке кріплення. Тут такий швелер п'ятдесятий, дві пластини і кріпиться до самого корпуса сошника. По бокам йдуть дві пластини тридцяті. Я їх зварював дві разом, щоб вийшла трішки більша товщина. Тут просто просверлені отвори і вставлена сама прикатка. Підшипників я не робив, я думаю, цього вистачить з головою. Зробив також ось такі чистики, також їх уварив. Встановлені ось такі упори при підйомі самої сівалки, щоб прикатка також могла відриватися від землі. Зараз спробую показати, як працює. Прикатку виставляв так, щоб була нижче за сошник на п'ять сантиметрів, бо по-любому будуть якісь нерівності, щоб прикатка не зависала, а повністю відпрацьовувала рельєф ґрунту. Друга прикатка зроблена аналогічно. Да, буде робитися дві секції сівалки, але собі залишу тільки одну, так як на мої об'єми цього вистачить. Друга сівалка після всіх польових випробувань буде продаватися. Тому на цьому відео буду вже завершувати. Там е, замовив всі комплектуючі, які не вистачає для завершення цієї сівалки. Тому в наступному відео вже постараюся показати повністю готовий результат. Всім дякую за увагу, всім пока.